Вітаю на РБК Україна. Хто б міг подумати, допомога від Сполучених Штатів Америки повертається і подається все так, нібито її призупинення минулого тижня не було санкціоноване Дональдом Трампом. Що б там не відбувалося, сьогодні, 8 липня, в рамках вже знайомих традиційних мага-гойдалок лунають зі Штатів дійсно обнадійливі сигнали. Ну а тим часом Росія нібито дозріла до зустрічі у Туреччині, при цьому Кремль втрачає Кавказ, незрозуміло, що у Кремля з Пекіном. Ну і ще останній саміт БРІКС, який виявився чи не найгіршим за весь час. Все це прошу прокоментувати Романа Безсмертного, політика, історика і дипломата. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Ну, мабуть, новина дня, можливо, навіть і тижня. Подивимось, що буде далі. У Пентагоні заявили, що за вказівкою Дональда Трампа надсилають Україні додаткову зброю для оборони. Що, на ваш погляд, змінилося, що цьому сприяло і навіщо був цей попередній тиждень зі знаком питання?
Пане Дмитре, от бачите, як ви виділили слово «додатково».
Угу.
Це так, як ми з вами минулого тижня вели розмову, і я акцентував увагу на тому, що призупинення, припинення, ревізія і так далі. Всі ці слова, які ми чуємо часто густо від Дональда Трампа, вони використовуються в більшості випадків невідповідно до ситуації, подій, їх оцінки, їх суті, змісту. І от тим, хто хоче покрутити цей кубик Рубика, я пропоную, що взяти до розгляду. Інтерв'ю Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, New York Times. Далі поява в виданні німецькому Bild інформації про те, що Україна надіслала запит на отримання зброї. Оті повідомлення про те, що призупинено, чи зупинено, чи здійснюється ревізія поставки до України, і співставити перелік запиту до Німеччини і те, що у цьому переліку призупиненого постачання до України. Ну і, зрозуміло, нинішню інформацію про те, що додатково буде надсилатися якась продукція там в сфері оборони і таке інше. Тут не треба звертати увагу на те, що відбувається, бо все те, що говориться, як ми розуміємо, воно іноді, та й не іноді, в більшості випадків дуже далеке від технологічного процесу. Бо, знаєте, пане Дмитре, оце відстань між цими всіма заявами настільки коротка, що вона навіть не встигає вплинути на той потяг чи корабель, який рухається. Тому поки він рухається, <clears throat> капітан і людина, яка безпосередньо знаходиться в процесі виконання, вона розуміє, що ще команда декілька разів зміниться, тому ми не міняємо курс і рухаємося далі.
І насправді, якщо так от опуститися на грішну землю і уявити собі в роботі всі оці складові від моменту там конкурсу на випуск певної, на замовлення певної військової продукції до її отримання відповідно на лінії фронту, вся ця метушня в стилі а-ля Трамп, вона принципово не має ніякого значення. Тому давайте так скажемо, призупиняли, додаткова це, недодаткова. Тут працює простий принцип. Хтось там говорить, а караван собі їде своєю чергою. Тому, на моє глибоке переконання, у цій ситуації є перше наслідок нефаховості вашингтонської команди. Друге, відсутність чітко зрозумілих постановочних завдань. Я вже не кажу про якийсь план, і це буде і надалі реалізовуватися. Третє, це непрогнозованість поведінки самого Дональда Трампа. І четверте, у цій ситуації надія тільки на цю середню і нижню ланку, яка продовжує виконувати свою роботу, розуміючи, що щоб там, які б шторми не гриміли наверху, а свою роботу треба робити. І в цьому відношенні треба спиратися на закони, на укладені контракти і так далі. Бо коли я чую, от поки ми з вами говоримо, то там кажуть, що будуть надіслано 10 додаткових ракет. Я розумію прекрасно, що той, хто це говорив, очевидно, що він комплекси ракетні плутає з ракетою. От. І тому, от коли ти чуєш отаке і розумієш, що отаке от речі оприлюднюється, то ти в кінці кінців усвідомлюєш, що ну хай говорять, хай говорять, нам своє робити. І в цьому відношенні, знов підсумовуючи все це, скажу, безумовно, Сполучені Штати будуть допомогу надавати, вона буде перемішуватися з цими витівками Дональда Трампа. Поступово, структурно все це виробництво буде переноситися в Європу. І оця заявка, про яку ми з вами згадали, це, власне, є приклад того, що цей процес іде. Ну і ще одне, аж на питання, що спричинило, чи, як ви сказали, а що змінилося? Ви знаєте, я не сподівався, що Трамп настільки нервово буде реагувати на декларацію саміту БРІКС і на ті заяви, які були прийняті в переддень прийняття декларації, які стосувалися митно-тарифної політики, друге, які стосувалися питань збільшення видатків на озброєння. Тобто, очевидно, що ці заяви, вони спричинили от таку емоційну реакцію, яка поклалася на результати телефонної розмови. Я вже не кажу на інформаційну атаку, якій було піддано адміністрацію Дональда Трампа буквально за останні 2 тижні, тому що ну немає фактично, не було видання, яке б не дало чи звернення, як Нью-Йорк Пост до Трампа, чи редакційну статтю, як Wall Street, Washington Post і Financial Times, де описали, що пане президенте, чого ви чекаєте, ситуація може вийти з-під контролю, чи аналітичних глибоких матеріалів з аналізом того, що відбувається. Ну і найсмішніше, це те, що якщо відкрити цей проект 2025, то насправді там прогнозувалася подібна ситуація. Однак мова там не йде про Україну чи там Тайвань, мова йде про те, що Сполучені Штати мають бути готові реагувати на подібні ускладнення, бо це кроки, які насамперед загрожують Сполученим Штатам Америки.
В ці дні паралельно ще і знову з'явилися оці повідомлення про те, що тиск на Росію має відновитися. Сенатор Грем знову пише, що очікує просування проєкту санкцій проти Росії. І паралельно з цим міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро: ЄС готує найсуворіші за 3 роки санкції проти Росії. Тут два питання. Перше, канікули у Штатах вже починаються. Чи встигнуть, навіть якщо вони захочуть, в Сенаті все це ухвалити? Ну а по-друге, про що говорить міністр закордонних справ Франції, якщо навіть 18-й пакет вони не можуть ухвалити?
Що стосується Сенату, то він прийме. Справа в тому, що коли говорять про відпускну кампанію, вона стосується Палати представників. Сенат ніколи не втрачає свою функціональність. Він працює 365 днів. Тому в цьому відношенні Сенат може провести голосування. Тим більше, що способи такої роботи в Сенаті окремо є в різному режимі. Я не сумніваюся в тому, що якщо махне головою Дональд Трамп, то Сенат рішення прийме. Однак Палата представників, як ми розуміємо, збереться лише в вересні місяці. Тому лише тоді можна очікувати завершення розгляду, якщо змін ніяких в документ не буде внесено, бо тоді треба буде повторне голосування. Що стосується Баро, то, власне, мова йде про 18-й пакет. І його після того, коли на засіданні Європейської ради завдяки діям Угорщини і Словаччини не провели, а від цього не дуже бідкалися в Європі, зрозуміло, чого вони могли його прийняти, але вони, європейці, очікують на рішення по пакету Грема і Блюменталя, про який ми щойно з вами говорили. От. І зараз іде доопрацювання.
Спочатку там було 10 банків, які мали відключити від SWIFT додатково, зараз їх стало вже 22. Так само перелік суден сірого флоту, так званих, спочатку їх було там в районі 40, зараз за 50 уже. Тобто йде доопрацювання цих документів, збільшується кількість фізичних і юридичних осіб, на які будуть накладатися відповідні санкції, в тому числі і вторинні санкції. Не випадково ж в Ріо-де-Жанейро одним із моментів, який присвячена окрема заява і частина декларації, що стосується так званих вторинних санкцій, бо мова йде власне про ці санкції, мова санкцій з довгою рукою, бо мова ведеться про ці санкції, тобто вони поширюються на треті, четверті країни, які беруть участь в подібних операціях. Тому у цьому відношенні я вже не кажу про те, що максимальна вартість на сиру російську нафту, там спочатку пропонувалося 60, потім 50, зараз 45. Я думаю, що в кінці кінців вона дійде до 35, на якій наполягає Україна. Тобто в цьому відношенні, власне, йде мова ось про цей 18-й пакет. Якщо це буде зроблено разом із Сполученими Штатами Америки і не тільки з прийняттям закону Грема Блюменталя, а й з діями, бо в документ внесені зміни, що сам президент за власним рішенням приймає, тоді вводить в дію санкції, коли він вважає за необхідне. Тобто тут от така є річ, яку змінили, і тому насправді прийняття закону – це поява механізму в руках Дональда Трампа. Якщо співставити і поєднати ці речі з 18-м пакетом, це достатньо серйозний механізм тиску і на тіньовий сірий флот, так званий російський, і на енергетичну потужність з точки зору доходів від продажу сирої нафти Російської Федерації.
Отже, попри критику в бік Трампа і європейських партнерів України, ситуація для Росії точно не покращується, можливо, погіршується. І в цей момент глава МЗС Туреччини Хакан Фідан повідомляє, що Москва повідомила Анкару про нібито готовність до третього раунду переговорів з Україною. Це остання спроба Росії зімітувати готовність до миру. На що це розраховано?
Це розраховано на те, що і Дональд Трамп, і Європа пом'якшають і зупинять свої кроки. І очевидно, що тут про інше й думати не можна. Ці ігрища Кремля, вони зрозумілі давно, і Кремль так і буде діяти надалі. А як тільки відчуває, що над фюрером занесли гільйотину, так він одразу і лащиться, пропонує зустрічі, переговори. Ну, ми ж бачимо, що З одного боку, інтерв'ю цієї старої конячої голови угорській газеті, таке пропагандистське, його аж противно читати, бо там тягне на нездорові почуття. От. А з іншого боку, пропозиція про переговори. Оце треба було б отак от приїхати на переговори, взяти оці заяви про переговори і цю статтю. І тому стенографісту, історику, який там привезе цю делегацію, кажуть, оце бери, читай і роби, що ти вважаєш за необхідне. Тому що це тактика, розумієте, пане Дмитре? Тактика, як все-таки полащитися, підлащитися до Дональда Трампа, щоб він не був. Ну, а він у відповідь своє, бачите, він то каже, що ревізію, то призупинив, то додатково. Ну, тут все зрозуміло, з одного і з другого боку, скажімо, все відбувається як по писаному. Тільки, ну, це, як ми спочатку з вами говорили, є реальний перебіг подій, а є інформація про неї.
Трамп розуміє, що у Кремля, у Путіна погіршується ситуація, зокрема от на Південному Кавказі, і чи погіршується вона направду? Ми бачимо, вже от пройшло там багато часу, Азербайджан, Росія, тепер Туреччина, Вірменія лунають постійно. Чи дійсно Росія там втрачає вплив у регіоні, і чи може цим скористатися, чи має цим скористатися Україна, Трамп, європейські партнери?
Ситуація там вельми складна. Однозначно сказати, що всі п'ять центральноазійських і три на Кавказі держави, вони вже однозначно відчалили від Москви, не можна, бо вам окреме коло аналітиків скаже, що по відношенню до п'яти центральноазійських, по суті, відновлено колоніальний режим Російської імперії. А те, що стосується <clears throat> Грузії, Вірменії, Азербайджану, то тут ситуація: Грузія повністю потрапила під контроль Росії. Що стосується Азербайджану, Азербайджан потихеньку, потихеньку з допомогою Туреччини, всіх інших, Ізраїля особливо, намагається якось проводити багатовекторну політику. Вона ще далека від того, щоб сказати, що Баку відірвалося від пуповини рашизму. От. Що стосується Вірменії, то Вірменія знаходиться в стані такого в'ялотекучого перевороту, який іде і після арешту Самвела Карапетяна, І після арешту декількох єпископів Вірменської апостольської церкви, і після мітингів мільярдерів, на які просто душа радіє дивиться, мільярдери на чолі колони, за ними йдуть весь єпископат Вірменської православної церкви, в тому числі і католикос усіх вірмен. Тобто розумієш прекрасно, наскільки рашистська система пронизала і бізнес, і церкву у Вірменії, і так далі. Ну, Пашинян бореться. От, навіть той же самий Саакашвілі каже, що він молодець, бо він зробив те, чого я не зробив, так каже Саакашвілі, бо не заарештував тоді Іванішвілі, що дало можливість організувати переворот і прихід до влади грузинської мрії. Тобто тут іде поєдинок. От, ну, будемо сподіватися, що і за допомогою і Туреччини, і впливу інших сил демократії, і внутрішні позиції вдасться і Вірменії, і Азербайджану відстояти свою незалежність. Хоча видно, що Росія там задумала ротацію війська в Гюмрі, де база. Це означає, що там уже є різні думки стосовно того, щоб посилити тиск на Єреван офіційний.
А якщо Росія дійсно там через війська буде якось посилювати вплив зараз, гру оцю розкачувати, розгойдувати, чи можливо припустити собі, що Туреччина дійсно почне, ну, серйозну конфронтацію, аби забрати собі цей регіон, встановити там свій вплив? Я просто чув, наприклад, від Тараса Загороднього, політтехнолога, він так часто дає таке порівняння, ніби три коршуни над Росією зараз – це Штати, Китай і Туреччина. І кожен хоче своє відірвати, і коли буде погано Росії, власне, оці три країни своє слово скажуть.
Я думаю, що всі звернули увагу, наскільки Таїп Раджип Ердоган обережно говорить про ситуацію. І коли він каже, наші два други, Москва і Баку, мають знайти вирішення проблеми, бо, власне, коли в Ханкенді, у Степанакерті, ну, Ханкенді – це по-азербайджанськи, Степанакерт – це по-вірменськи, коли відбувалися там економічний саміт минулого тижня, то на прес-конференції це прозвучало, що здивувало всіх присутніх, наскільки м'яко Таїп Раджип Ердоган про це говорив. Але тут треба розуміти те, що Туреччина так само маневрує, як і Ільхам Алієв, президент Азербайджану в цій ситуації. Тому очікувати однозначностей у діях Туреччини годі. Бо ще треба мати на увазі, що Таїп Раджип Ердоган виконує доручення Дональда Трампа і хороводить у Стамбулі Москву і Київ. Це ж теж ще не маловажна справа, і треба ж мати можливість телефонувати і в один бік, і в другий. Тому в цьому відношенні отаких однозначних дій з боку Туреччини не буде. На що треба сподіватися? І це таки об'єктивно на посилення економічної потуги, військової потуги Азербайджану, його, скажімо, зростання, і тоді ситуація буде змінюватися. Причому парадоксальна вона є в тому, що в цьому навіть об'єктивно зацікавлений і Єреван, бо вимальовані система розв'язання по Нагорному Карабаху, Арцаху, вона дає можливість, скажімо, обом країнам надалі, якщо їм вдасться вирватися з-під Росії, впливу Росії і відігравати власну роль, розвиватися дуже поступально, тому що потенційно обидві країни мають колосальні шанси в регіоні на перспективу. Ну а якщо сюди доєднається в перспективі ще й Грузія, то очевидно це може створити досить серйозний блок держав на Кавказі і Південному Кавказі.
Пане Романе, останнє питання. Китай не став союзником Росії, однак не зацікавлений у її поразці. Про це Пекін офіційно заявив через Ван Ї. Після цього на саміт БРІКС не приїхав ані Путін, ані Сі, який приїжджав 12 років поспіль, і після цього почали говорити, що цей саміт найпровальніший. Ви з цим погодитесь чи ні? Якою є роль Китаю от станом на сьогодні в усій цій історії?
Рік назад ми з вами говорили на цю тему про БРІКС у Казані, і я тоді обмалював ситуацію так, що в рамках БРІКС є дві організації. Це, власне, вісь зла, куди входять Росія, Китай, Іран, Білорусь там і інші подібні. І є рух неприєднання, куди входять Індія, сюди ж можна віднести, що там Індія, далі Бразилія, Південна Африка, ну і так далі. Якщо уважно простежити за стенограмою саміта в Ріо, то там навіть виступав Лула да Сілва і почав говорити про те, що наш саміт і БРІКС є майже продовженням історії руху неприєднання. Насправді в Ріо відбувся не БРІКС, а саміт руху неприєднання. А БРІКС залишився з Путіним і з Сі. Чому обидва не прибули? Ну, на то є, по, зрозуміло, фюреру московському там ясно. Бо йому і так Лула да Сілва натякнув, що ми ж підписали Римські статути, тому можеш бути заарештованим. Тому там ясно було від самого початку. Що стосується Сі, в даному випадку Лі Цянь, прем'єр-міністр, це свідчення того, що це Сі. Однак чому не з'явився сам Сі? Бо він в цій ситуації маневрує, виробляючи нову політику відносин з Сполученими Штатами Америки. І оця, пам'ятаєте, я казав уже сьогодні, що нині, що реакція Дональда Трампа на саміт, вона не потрібна була присутньому там Сі Цзіньпіню. І це було абсолютно прогнозовано, що він не хоче в нинішніх рамках ще більше загострювати ситуацію, тому він маневрує, використовуючи і такий тактичний варіант. Бо його поява там – це фе з одного боку московському фюреру і фе з іншого боку Дональду Трампу. Ну, тому він залишився. Оце дійсно китайська політика. І вона такою і буде надалі.
Можна говорити про посилення руху неприєднання і послаблення оцього БРІКС з вісю зла?
Можна говорити про, скажімо так, перше, поляризацію всередині того, що іменується БРІКС, і формування там уже двох начал. Перше – це вісь зла і її формалізації, і рух неприєднання, як певні початки, певні організаційні кроки. Ну, це відчувається, що навіть по змісту, якщо подивитися, то зверніть увагу, там Китай і Росія, Іран, Північна Корея, Білорусь за дедоларизацію. І вони так і пишуть – дедоларизація. Але ж, якщо говорити про механізми, то там шукати нову форму розрахунків, ну, явно, що це так. Знаєте, заголовок написали, а тоді що б таке написати, щоб якби і в доларовій системі залишитися, і якби рухатися туди, куди начальство говорить. Ну, тут позиція зрозуміла, це позиція того, хто не знає насправді, як рухатися далі. Я вже не кажу там про Палестину. Зверніть увагу, записали, тоді згадали, що в них же там Об'єднані Арабські Емірати, ніби Саудівську Аравію просили, не встигли випустити декларацію, як тут же заява з Об'єднаних Арабських Еміратів про те, що а ми цього не підтримуємо. Ну, це все якби хвороби росту і зростання. Але ще раз на цьому акцентую, це свідчення того, що там дві організації. Вісь зла і рух неприєднання.